Понеділок, одинадцяте листопада, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вибух у Кривому Розі, пошкоджена п'ятиповерхівка. Очікуємо на офіційні подробиці від обласної військової адміністрації. І тривожня ніч та ранок на Дніпропетровщині не тільки. Кабами ворог бив по Запоріжжю та скерував шахеди по Миколаєву, поцілив по житлових будинках. Є загиблі та багато поранених, а вночі Р Ф піднімала в повітря тринадцять Ту дев'яносто п'ять та кілька мігів. В очікуванні масованого удару по енергетиці в багатьох областях застосовувала аварійні відключення. Проте з'ясувалось, виліт був бойовим. Більше про російський терор нам розповість моя колега Вікторія Вахрушина. Вона на прямому зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, Олено. Півгодини тому у Кривому Розі пролунав вибух. За інформацією ОВА, понівечена п'ятиповерхівка. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул вже повідомив, що окупанти вдарили балістикою. Є постраждалі, яких ушпиталили до лікарні. На місцях працюють екстрені служби. Очікуємо на подробиці. Тривожно було вночі та зранку. Р Ф піднімала в повітря тринадцять Ту дев'яносто п'ять та кілька мігів. В очікуванні масованого удару по енергетиці в багатьох областях, в тому числі й на Дніпропетровщині, застосували аварійні відключення. Проте з'ясувалось, цей виліт був не бойовим. Одна людина загинула, понад два десятки поранені. Після опівночі росіяни тричі атакували авіацією Запоріжжя. На цю годину, відомо, постраждали двадцять дві людини, з них п'ятеро діти. Троє хлопчиків та дві дівчинки. Вісьмох людей ушпиталили. Вибухова хвиля частково зруйнувала двоповерховий житловий будинок, пошкоджений також гуртожиток та будівля автосалону. Аварійно-рятувальні роботи тривають. У Миколаєві росіяни вбили п'ятьох людей, ще одну людину поранили. Вночі ворог атакував місто шахедами. Під час пошуково-рятувальних робіт з-під завалів дістали тіла загиблих. сорокап'ятирічну жінку ушпиталили. На місці за психологічною допомогою звернулись двадцять дві людини. Один приватний будинок вщент зруйнований, декілька пошкоджені, в тому числі багатоповерхівка. Знищено також два легкові автомобілі. Вибухова хвиля потрощила квартири, чотири магазини, стався прорив тепломережі. А на Росії диверсія. В головному управлінні розвідки повідомили, у ворога мінус один гелікоптер. Мі двадцять чотири знищили у Московській області. Згорілий вертоліт належав до ескадрильї Центру бойового застосування та перепідготовки льотного складу Р Ф.
Ще одного нищівного удару наші захисники завдали напередодні у тимчасово окупованій частині Запорізької області. Росіяни із Псковської дивізії разом з технікою готувались до маневру, проте Зе Се У їм завадили. По скупченню ворога скерували ракету. В результаті знищено два важких російських трали та особовий склад. Ще чотири броньовики з десантом спробували втекти, але не вдалося. А вночі сили П П О збили в небі над Україною тридцять дев'ять ворожих Б П Л А та дві ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи ГРЕП, мобільні вогневі групи. тридцять ударних безпілотників були локаційно втрачені. Ще три вийшли з повітряного простору України у напрямку Білорусі та тимчасово окупованої території. П П О працювала у дев'яти областях. І на цьому у мене поки що вся інформація. Більше дивіться вже у наступних випусках на одинадцятому. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла, як пройшли ніч та ранок в області та країні. Вони плакали від щастя та танцювали до пізньої ночі. Рівно два роки тому, одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, Херсон після восьми місяців нарешті звільнили від російської окупації. Він став єдиним обласним центром, який захопив ворог на початку березня дві тисячі двадцять другого. Окупанти навіть приєднали його до Росії, провівши псевдореферендум. Проте вже наприкінці дві тисячі двадцять другого року українські війська провели блискавичну операцію і над Херсоном знову замайорів синьо-жовтий стяг. Його встановили також поруч із будівлями Херсонської О В А та управління поліції.
Даже ніхто не повірить, що ми дерть їли. Ми мололи пшеницю, отсівали на сито і цю кашу варили і їли.
Потрапив під ворожу атаку дронами, отримав надважкі поранення, втратив око і лише дивом уникнув ампутації руки та ноги. У Дніпрі в одному з реабілітаційних центрів «Рекавері», національну мережу яких для поранених захисників заснували Віктор та Олена Пінчуки, проходить відновлення Денис із Київщини. Чоловік приїхав сюди на кріслі колісному. Чи вдалося поставити на ноги воїна? Дивіться далі.
Іди прямо вперед.
А, вперед.
Вона, да, прямо йди вперед, вона підлаштовується під тебе.
Денису тридцять два, він з Київщини. Захищати Україну пішов на другий день повномасштабного вторгнення. Служив піхотинцем. Поранення отримав на Донецькому напрямку, коли їхню позицію атакували дрони.
Двоє ми були в бойничці, ну, в норки такі.
І один стояв над, е, над нею возле дерева, типу, дивився. І в цей момент, ну, произошов скид, і я вже дивлюся, як граната F один упала чисто, ну, отак як до тумбочки тут, в метрі півтора від мене.
Чоловік отримав тяжкі поранення, втратив око, зараз стоїть імплант. Також сильно постраждали ліві рука і нога. Лікарям дивом вдалося зберегти їх та уникнути ампутації.
Вона в мене отак от просто тілемпалась. І мені навіть якщо б куди-то положити, ну, всі движення отак от були. Вона. Ну, а зараз, слава Богу, тут от, благодаря фахівцям, починаємо потихоньку работать.
Зараз чоловік відновлюється в одному з найсучасніших реабілітаційних центрів Дніпра – «Рекавері». Це національна мережа, яку для поранених бійців заснували Віктор та Олена Пінчуки. З Денисом працює ціла мультидисциплінарна команда фахівців, яка розробила для нього, як і для кожного свого пацієнта, індивідуальну програму.
Було а, обмеження через те, що м'язи довго не рухалися, вони, як то кажуть, затверділі, і вони не дозволяли виконувати повний обсяг руху гомілкостопі.
Досягти максимального результату допомагає надсучасне обладнання. Аби відновити уражені нервові тканини, Денис займається по дві години на день. Вже сам ходить, хоча приїхав в Рекавері на кріслі колісному.
Ну, щоб мені йти, треба було мені отак от, я подимав ногу. Отак от, впереди все время. А сейчас после нормальной разминки я уже, ну, отак от поднимаю. Ну, отак от, чуть-чуть.
Не менше у чоловіка занять із рукою. Для таких тренувань в центрі також існують розумні тренажери.
Тепер він може робити осьове навантаження, натискати окремо одним пальцем, може одягати одяг двома руками, застібку застібати, брати маленькі предмети неважкі. Наразі це велике досягнення, тому що до цього він не міг виконувати нічого з цією рукою або допомагати нею.
Для відновлення таких складних поранень потрібен час, хоча вже на зараз, кажуть фахівці, у Дениса хороші результати. Сам військовий впевнений, що не має права падати духом, бо у побратимів є і більш важкі поранення.
Пацанов є хужі ситуації. Гораздо хуже, і вони духом не падають, хоча, ну, не имеем права падать духом. Давать другим пример. Ну, молодий хлопець, надо думати, як жити далі. Ну, війна рано или поздно закончиться, всіх не переб'ють. І нас нормальне життя, чи, ну, нормальний чоловічий образ життя, сім'я, жінка, там, щоб діти, Бог дав дітей, щоб був нормальним батьком, щоб була нормальна сім'я. Ну, жити як всі люди і забувати це все. Це треба там оставляти на полі бою війну.
Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Онлайн-відстрочки від мобілізації. Така функція запрацювала у додатку «Резерв плюс». Сервіс доступний для людей з інвалідністю, які мають актуальне пенсійне посвідчення по інвалідності, також для студентів, аспірантів та докторантів, які здобувають освіту у послідовному порядку. На тестуванні зараз перебуває можливість оформлення відстрочки для багатодітних батьків.
Забезпечують щоденну підтримку та соціалізацію дітей з особливими освітніми потребами. У Кам'янському перевірили роботу інклюзивно-ресурсних центрів міста. Наразі їх три – «Сузір'я», «Надія» та «Світ дитинства». Там фахівці проводять комплексну оцінку розвитку дитини для визначення її індивідуальних освітніх потреб та створюють спеціальні програми навчання та корекції.
Тому на сьогодні всі заклади, інклюзивно-ресурсні центри, вони забезпечені фахівцями. В команді супровіду знаходиться фахівець і логопед, і дефектолог, і реабілітолог, і обов'язково психолог.
Інклюзивно-ресурсні центри Кам'янського також проводять профорієнтацію та тести ай к'ю для випускників. Так допомагають учням старших класів визначитися з майбутньою професією, враховуючи їхні сильні сторони та особисті інтереси.
Зараз ми проводимо методику ВІСК, в яку входить десять субтестів, які міняються, чергуються для того, щоб дитині було цікаво. От ми пройшли перший, дуже гарно показало.
На сьогодні в закладах загальної середньої освіти Кам'янського функціонує двісті тринадцять інклюзивних класів. У дошкільних закладах створено вісімдесят дев'ять інклюзивних груп. Врятували колонію кажанів. двадцять п'ять вечірниць, які занесені до Червоної книги, ховалися під підвіконням в одній з багатоповерхівок Дніпра. Їх виявили під час робіт з утеплення будинку. Про це йдеться у Фейсбук на сторінці Департаменту з питань самоорганізації населення. Тварин успішно евакуювали і передали до рук волонтерів.
Ну диви, які глаза. Диви, як воно видно на камеру. Диви, диви. Та здорові капець.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках.